Всім привіт, друзі! З вами я, Нубік під іменем Frun4ik. І сьогодні ми з вами продовжуємо драку з динозаврицетраптусом. Як ви помните, в минулій серії він розрушив нам наш земляной домик. Як ви бачите, вот наш земляной домик, я від нього трошечки вже відлетів, а динозаврицетраптус пішов вот в ту сторону, бо видно, він настільки сліпий, що навіть мене не замітив. Як ви пам'ятаєте, в минулий раз ми відлетіли вот на такому вот дирижаблі, але зараз він чуть-чуть тут поламався, так що надо бути акуратним. Короче, значить, я зараз буду летіти вот в ту деревню жителей, і я на всякий випадок скинув всі свої пушечки, щоб в деревні жителі ніхто не подумав, що я терорист, і щоб мене не посадили. Так що давайте-ка ми сідаємо за наш корабель, і нам треба прямо зараз летіти в деревню жителей. Давайте-ка, короче, підлітаємо потрошки, вот, ми вже якби над самою деревнею, тепер нам би треба якось акуратненько опуститись. Давайте-ка не будемо залітати в саму деревню, щоб не іспугати жителів, а рядом біля деревні будемо опускатись. Так, ребята, значить, ми опускаємося. Так, а ну-ка. Так, ребята, ми вже майже приземлились, і давайте-ка ми не будемо повністю приземлятись, а от на цьому от рівні ми з вами лишимо нашу цю штуку, щоб, якщо, наприклад, нас звідти прогонять, щоб ми могли бистренько втекти. Якщо проти нас будуть оголошувати бунт. А ну-ка, давайте-ка тоді тут зробимо таку міні-лесенку, да? Ну що, лесенка готова, і давайте-ка ми зайдемо в цю деревню. Ребята, секунду, а що це таке? Ви бачите там на горизонті щось похоже на воєнну базу, ребята? Що там? Там є воєнна база? Воєнна база — це ж дуже опасно, жителям надо допомога. Значить, так, а ну-ка, быстренько беру все, що надо, їм яблучко і йду знищувати їх. Ей, де ви, лошари? А ну-ка, йдіть сюди!
Хто це такі? Стріляємо!
А що нет? Не надо мене знищувати!
Викинь зброю!
А, ладно, все, вот тримайте зброю. Я всього лиш мирний нубік.
Який ще нубік, в тебе воєнна форма?
А, точно, правда, воєнна форма. Давайте я зніму. Вот, дивіться, вот я нубік.
А, і правда нубік, що ти тут робиш?
Короче, я объясняю. Історія дуже довга, так що можете мене пригостити чаєм, умоляю вас.
Який чай, розказуй історію.
Все, ладно, розказую. Короче, значить, живу я собі такий вільний в світі Майнкрафта, і появляється якийсь монстр під назвою Динозаврицетраптус.
Динозаврицетраптус, ми його вже давно шукаємо. Як тобі вдалося його знайти?
Ну, значить, живу я собі такий в доміку, І починається алмазний дощ. Коротше, неважно, і в мене розламалась хата, і я заказав строїтелів, вони поремонтували хату, піднімаюсь наверх, а там сундучок. Там яйце призиву динозавра Цитраптуса, спавню, він мені все розрушив, я прилітаю сюди, і тепер я тут.
А що за компанія строителей?
Не знаю, там писало щось Містик, не пам'ятаю, щось там Містик Мобс.
Містік Мопс, так це не строители, ідіот. Це спеціальна служба, яка підкидує на заказ різних мобів, щоби знищити когось.
Що, нічого собі, як я на таке міг повестись? Ви кажете, що ви давно на нього охотитеся, я теж хочу його знищити. Давайте ми об'єднаємося і всі разом його знищимо.
Але хто ти такий, щоб ми тобі довіряли?
Хто я? Я цей Frun4ik, нубік Frun4ik, який той, що, той, блін, не знаю, ви знаєте мене чи ні?
А, ми знаємо тебе. Ну ладно, якщо ти нам поможеш, то ми поможемо тобі.
А ладно, я готова вам допомогти, а що іменно?
Обернись, бачиш ззаді тебе деревню?
Ой, да, бачу, і що?
Жителі той деревні забрали одного із наших напарників. Твоя задача підірвати тюрму, де знаходиться наш напарник, і вернути його сюди. І тоді, можливо, ми тобі поможемо.
Ну ладно, я вам поможу, ви мені дадете там динаміт якийсь чи що?
Нет, конечно, ми крім того, що тобі ще після цього допомогти маємо, то ми ж тобі ще динаміт давати будемо.
А ну ладно, як його освобожу? Ладно, я тоді візьму ці речі, да?
Та бери, що хочеш, тільки освободи нашого напарника.
Ну ладно, все, давайте тоді, пожелайте мені удачі, я йду. Так, ребята, значить, ви тільки що самі все бачили і Ой. Ви тільки що самі все бачили і чули, значить, я зараз маю освободити якогось їхнього напарника, який заточен там от в деревні, і тоді вони мені допоможуть уничтожить динозавра Цитраптуса. Ну ладно, ребята, давайте-ка тоді пішли в цю деревню. Але давайте-ка я тоді вдіну оцю от броню, щоб моє лице не сфоткали, щоб мене потім не знайшли. Значить так, ребята, я вже якби знаходжусь в самій деревні, і нам треба тепер знайти тюрму. Значить так, може це тюрма? Хоча ні, блін, тут так мало місця, що тут навіть толком нормальну кімнатку не зробиш. Так, тут вряд ли. Може, у фонтані тюрма? Ні, там видно, що там бедрок. Блін, цікавенько, цікавенько. Де ж тут можна знайти тюрму? Давайте-ка подивимося. Може, тюрму зробили в церкві? Церква кам'яна, міцна. І ні, тут нема тюрми. Ладно, закриваємо двері. Так, може це тюрма? Ні, стоп, це склад. Склад нам не надо. Може це тюрма? Хоча ні, воно не похоже на... Секунду. Це тюрма, ребята! Це тюрма, це 100%, дивіться. Тут рішотки, тут оця от колюча проволока. Це 100% тюрма, тільки давайте-ка, коли ми зайдемо туди, щоб у нас не пугалось, ми знімемо цю от броню. Ну, давайте-ка зайдемо.
Так, куди нам сюди? О, здравствуйте.
Ти хто такий, що тобі треба?
А я прийшов навістить одного такого, як це, воєнного. Ви знаєте такого воєнного, якого сюди посадили, непонятно за чого.
Воєнного? Це ж самий опасний заключений. Щоб його навістити, тобі треба взяти листівку у мера. Але мер зараз в отпуске. Так що попасти до нього тобі ніяк. Да і дивлячись на тебе, навіть мер тобі не дасть листівочку.
А що не так? А що? А, ну да, точно. Ну, я вас прошу, ну реально, умоляю.
Нет, я сказав нет. Листівочка буде, можливо, і пропущу.
Ай, блін, ладно, ребят, надо йти. Хоча, блін, мені надо здолати динозавра Траптус. У мене, походу, є одна ідея. <clears throat> Извиняюсь, охранник! Так, все, тут його точно ніхто не знайде. Так, а ну-ка. Так, це ще ноут забираємо. Так, ребят, не звертайте на ту увагу. Коротше, я його по-тихому прибрав. І дивіться, як я тепер виглядаю. Я взяв в нього якби одежду і взяв ноут на всякий випадок, якщо треба буде відкривати якусь камеру. Так що ладно, давайте-ка пройдемо. Так, тут вхід вільний. Давайте-ка почнемо звідси, напевно, да? Значить так, тут в нас заключений шахтер. А шахтер, а що ти тут робиш, якщо в тебе кірка в руку? Ой-ой-ой, не дивись на мене так. Ладно, так, ладно. А, значить, давайте перейдемо тоді на другу сторону, може, там щось буде. Так, тут в нас посадили короля, що? А тут заключеного просто. Тут, значить, нічого корисного нема. О, тут кучка заключених, тут заключених. А, значить, так, тоді давайте йдемо на іншу сторону. Тут 100%, понятно. І стоп. Все? А, тут, по ідеї, мала бути ще одна камера. Камера, секундочку, ребята, вам не здається оце от странним? Дивіться, тут мала бути гігантська рішотка, але тут малесеньке вікно. В нього нічого не побачите. Так, треба би поставити і подивитись. А ну-ка. О, ребята. Ребята, да! Це він, це той самий заключений воєнний. Ей, воєнний, вояга. Ай, блін, я об стелю б'юсь. Да-да-да, вот я, дивись сюди. Дивись сюди, давай. Плюну тобі, щоб ти на мене подивився. Ні, ребята, він мене не бачить. Нам треба його відкрити. Блін, але у мене тільки топорик, а може якось ноутбуком можна відкрити цю камеру? А ну-ка, так. Так, ні. А ну-ка, ну-ка, ні, стоп. А тут же ж немає дверки, як ти ж її відкриєш без дверки? Блін, треба щось придумати. Ладно, давайте-ка тоді ми зараз з вами вийдемо на вулицю, може, прийде якась ідея. Блін, треба щось придумати, ребята, треба придумати. Може, в якогось із жителів позичити щось, або на складі щось не... Точно, ребята, на складі! На складі мають бути предмети, щоб зламати стіну. А ну-ка, давайте-ка зайдемо.
Значить так, це в нас склад, да, це склад. Давайте подивимося. Так, блоки нам не надо, декоративні блоки нам не надо, їда нам не надо, броня нам не надо. Обережно, взрывоопасно. Опа! Так, ребят, це вже точно. А чо нельзя відкрити, алло? Блін, а, ребята, походу тут замок стоїть. А як мені відкрити тоді? Давайте-ка зламати попробуємо. Блін, ребята, він не ламається. Що робити? Нам треба знайти владельця і попросити його, щоб він нам відкрив цю штуку, тільки як ми знайдемо владельця. Опа, так, ребят, секунду. Мені здалося, що там написано. А ну-ка. Блін, ребят, тут, походу, написано. Тут владелец написаний. А ну-ка, владелец склада містер Джон. А як я вам знайду цього містера Джона? Алло. Не знаю, може, він десь в деревні живе, і ми можемо його знайти. Давайте пошукаємо. Так, а ну-ка. <clears throat> Здравствуйте, тут живе містер Джон? Так, ні, тут нема. Ладно, давайте-ка тоді, може, сюди. Тут живе містер Джон? Ні, нельзя. А ви знаєте, де живе містер Джон? Хоча ні, ребята, якщо я буду до кожного підряд підходити і питати, де живе містер Джон, чи живе тут містер Джон, мені здається, що я за такий час состарюсь. Блін, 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 ребята, надо щось придумати. У мене є одна ідея. Раз уж містер Джон це владелец склада, в складі є їда, а їда береться з огородів, нам треба шукати домики біля огородів. Так, давайте-ка, хоча ні, давайте спочатку вот до того домика підемо. Тут ближче всього іти. Так, а ну-ка, огороди, так, що це за домик? О, точно, домик містер Джона! Закрито, в смысле, що значить закрито, люди? Алло, це не круто. Закрито. Блін, ребята, він що, уехал з деревни? Або може, ребята, він уехал з мером з деревни, бо якби він владелец склада, а склад треба узгоджувати з мером, може, вони уїхали на переговори. Але мені треба знати в нього, як відкрити ту штуку. Ну, лишається тільки одне — розламати йому домик. Ну ладно, давай така, двері. Давайте спочатку ці от розколочимо. Раз, два. Тепер давай така. Так, але тепер нам треба знати. О, ребята, може, в нього десь є тут ключ від склада? Ну, давайте-ка подивимося. Так, в верстаку є? Ні, нема. В цій пічці нема, в іншій пічці теж нема. В сундуку це очевидно, там би він точно не ховав. Так, під ліжком теж нема. Блін, давайте навколо домика пройдемося. Так. Тут теж нема. Ну давайте під домиком може. А ну-ка. А ну-ка. Ні, ребята, блін, під домиком теж нема. А може в огородах? В огородах в воді. Ні, тут теж немає. Блін, ребята, ну не може ж воно бути в сундуку. О, вот, до речі, ребята, золото. Так, золото я візьму. І тут ще земля, нитки, палки, ключ. Блін, це. Стоп.
Ребята, це ключ! Це той самий ключ від взривних штучок. Все, берем його. Так, ребята, ми з вами знайшли, так тепер обратно заколочимо. І заколочимо, щоб ніхто нічого не замітив. І быстро, блін, ребята, нам треба срочно йти і відкривати ту штуку. Так, де цей склад був? Быстро біжимо на склад, нам треба срочно освободити цього чувака. А ну-ка, давайте-ка. Да, ребята, получилось. Опаньки, ви подивіться на все це діло. Скільки тут всього. Динамітики, ну я все брати не буду. Ладно, я пошутив, я візьму все. А це що це? Огняний динаміт, берем. Давайте-ка тоді цю броню я складу, бо вона мені не надо. І цей хлам теж весь складу, давайте. І що, ребята, давайте-ка тоді пішли з вами, значить, якби зараз от сюди, от поки тут нічого не знайшли. Поки не знайшли того охранника, якого я там заховав там незамітно під столом. Ладно, давайте-ка біжимо срочно. Так, ребята, быстро, срочно побіжали. Так, це не тут, не тут, не тут. По-моєму, це ота от на тій стороні. І, так, це, так, ребят, це тут. А як, блін, відкрити цю штуку? Ой, походу, прийдеться взривати. Так, там нікого нема, так, рядом нікого нема, давайте-ка тоді. Я тоді ставимо вот тут от і взриваємо, тільки нам треба відбіжати на сторону. Ой-ой-ой, ребята, оце було жорстко. Тут все підірвалось, нічого собі. Ей, воєнний, іди сюди.
Ей, не бийте мене, я був послушним.
Ей, воєнний, це ж я, Фруч. А, ти мене не знаєш. Короче, вот я, це я нубік, я не поліцейський, я прийшов тебе, щоб освободити тебе. Вот бачиш ту воєнну базу. Ти ж звідти, да?
Да, я звідти, як ти знав, що я тут?
Твої ребята попросили мене освободить тебе, я тебя освобождаю. Давай, короче, побіжали за мною.
Все, я тікаю, бистріше.
Давай, побіжали, побіжали. А ну, ой-ой-ой.
Руки вверх, не рухатись! Викинути зброю!
Ей, ви що, напарники? Це ж я ваш друг, вот, поліцейський, я ваш напарник. Що ви в мене стріляєте? Ой, блін, ребят, щось якось не вийшло. Не стріляйте в мене, я наказую вам в мене не стріляти. Блін, ребята, так, пс, пс, ти готовий, надо зараз буде на рахунок 3 біжати, поняв?
Який в тебе план?
Зараз все побачу, так тихо. Ладно, вот, викидаю все оружие. Пішли ви всі. Быстро тікаємо, ребята, тікаємо. Надо в воді потушити. Потушитись быстро, блін. Блін, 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 ребята. Тікаємо, давай, цей воєнний, біжимо. Ай, блін, а я ще раз об вогонь зашпортався. Так быстро тепер надо тікати на воєнну базу. Так, надо ще їм туди докидати, щоб вони точно звідти не вибрались всі. Все, тепер точно буде нормально. Все, быстро побіжали, побіжали. Так, все, я прибіжав, я освободив вашого друга.
Ого, як тобі це вдалось? Ми навіть не думали, що в тебе вийде.
А вот так вот, не ожидали, да? Вот я спас вашого друга, тепер ви мені мусите допомогти.
Ну ладно, ми тобі допоможемо. Але від тебе требується одне. Тобі надо приманити динозавра Цитраптуса на нашу воєнну базу. І тут ми його знищимо.
Все, я вас поняв, я це зроблю. Давайте, можете ви мене накормити печеньками і молочком, я устал трошечки.
Ладно, іди. Їда на столі.
О, що, правда? Серйозно? А ну-ка, а ну-ка, де, я йду хавати. О, дивіться, ребята, правда, печеньки, молочко. А ну-ка. Яке воно вкусне. Яке молочко вкусне. Блін, дуже вам дякую. Ой-ой-ой, тепер би зараз десь піти, лягти і поспатки добряче. Ну, ви як хочете, а я посплю на сонечку. Все, добраніч.
Ей, просинайся! Що ти спиш? Просинайся!
А, ще 5 минут, почекайте, сьогодні ж вихідний.
Я сказав, просинайся!
О, ладно, ладно, що, де ти? О, привіт, да, що таке?
Тебе чекають на базі.
На цій базі де?
Ні, вони пішли на іншу базу, щоб приманити динозавра Цитраптуса. Справа від тебе будуть всі речі, і їдь просто прямо.
Ну, їхати, а на чому їхати? Опа, ребята, це що, машина Лада? <gasps> Нічого собі така речі. Обана, ребята, така речі. Походу для мене, ну, звісно, для кого ще. Якщо золото і земелька, то це для мене. Так, ладно, ну давайте-ка вдіваємо, як я в цьому виглядаю. Ну, нормально, давайте-ка беремо тоді сюди все саме потрібне. Я не знаю, чому мені не довіряють вертольот, я ж вроді вмію управляти, ну ладно. А ну-ка, давайте-ка сідаємо. Опа! І що, виходить, поїхали, да? Ну, поїхали. Ой, блін, я тут чуть-чуть збившуся, ну-ка, так. А він казав їхати просто прямо, чи що? Вот, до речі, да. Походу, ребята, вот там от їхня база, як ви бачите. Там якісь вони вже порозставляли свої пушки, машини. Давайте-ка тут от рядом притормозимо. Тихо, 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 не врізьтесь! Не вріжся. А нормально, давайте-ка тут на місці розвернемося, щоб потім в екстреному випадку швидко виїхати. Назад, задній ход, плавно, акуратненько здаємо назад. А ну-ка. Давай, давай, тормози, тормози, блін. Що це за лада? Все, нормально, короче, припаркувались. Так, куди мені заходити? Давайте-ка зайдемо вот сюди. О, привіт!
О, привіт, Нубік, Frun4ik, ми тебе зачекались.
А що це у вас тут? Це у вас тут така от воєнна база, щоб знищити динозавра Цитраптуса?
Да, ти вгадав, вот як в нас тут все круто, можеш подивитись, ми тобі дозволяємо. Тепер ти наш напарник.
Напарник, нічого собі, ну давайте-ка подивимося. Ей, привіт, напарники, як у вас діла? Так, тут у вас все добре, так. Привіт, чувак, а як в тебе діла? Ого, в тебе такі класні очки. Нічого собі, я теж собі такі хочу. Привіт, ребята. Так, ладно, я не буду вам мішати, а то що зараз ви по мені попадете. Так, ладно.
Давайте-ка вийдемо на вулицю і подивимося, що в нас тут. Нічого собі. Вони тут побудували щось цікавеньке. Тут в них такі от машини з пушечками. Так, а ну-ка, давайте-ка заліземо. Нічого собі, як тут все круто. Так, получає, а що це таке? Це що, Лада? <laughs> Вони думають, що Лада крепка машина. Так, то да, Лада крута машина. Ладно, получається, що мені треба їх зараз сюди от приманити динозавра траптуса. Ну ладно, ребята, давайте-ка попробуємо це зробити. Тільки мені одне цікаво, як я маю його приманити.
Срочно, срочно!
Що таке?
На нашу основну воєнну базу напали!
В смысле напали? А ну-ка, я з'їжджу туди. Так, ребята, що це таке? А ну-ка, давайте-ка підійдемо поближче. Дивіться, там лава, там реально щось сталося. Давайте-ка подивимося поближче, що тут произошло. Ё-моё! О, ребята, тут динозавр, це Траптус! Не-не-не, тихо, тихо, тихо. Так, ребята, без паніки. Так, а ну-ка. Так, надо зарядити патрон, так, все. Стреляй так. Давай, получай, получай, лошара! Давай заряджайся быстріше, що ти так довго заряджаєшся? Чо патронів так мало, я не розумію. А, давай, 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 получай, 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 зараза, получай, зараза. Ну що? Так, ребята, мені треба підібратись поближче. Дивіться, вони повністю знищили. Він повністю знищив всю цю воєнну базу. І він зараз ще може знищити деревню, нам треба спасти деревню. Ой, ні, ні, ребята, він по мені стріляє. Воєнний, воєнний, піднімайся, нам треба мстити. Воєнний, вилізай. Нам треба підібратись ззаді нього. Так, тихо. Все. Так, ребята, він відвернув. Нет, не дивись сюди. Відвернись. Так, блін, ребята, нам треба лопата. Зараз ми зробимо подкоп і прокопаємося під низом до вертольота. Ну що, давайте-ка. Давайте копаємося бистріше, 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 бистріше. Ну, скільки там ще, скільки? А, ой, тихо, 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 ребята. Нам ще чуть-чуть буквально лишилось, і ми вже, можна сказати, під вертольот. Блін, золота лопата дуже швидко тратиться. Тоже я забув. А ну-ка. Блін, ребят, ще чуть-чуть, чуть-чуть вертольотик. Тут вже майже, давайте-ка. Думаю, ми можемо вийти з вами наверх. Так, ребят, він відвернувся, тихо, сідаємо в вертольот. І тихо, полетіли. Тихо, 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 ребята, взлітаємо. Ой, нет, куда? Куда ти летиш? Що ти робиш? Нет, і воно ще і взірвалось до цього всього. Так, ладно, ребята. І так, люди, люди. Короче, объясняю, він все розрушив.
О, нет, наша база розрушена. Ти його сюди приманив?
Нет, не приманив, бо він мене знищив.
Блін, що робить так? Тихо! Стоп! По нашим камерам він рядом! Він на нас нападає!
Де?
А ну-ка, зараз я подивлюсь быстренько. Так. Ну, його, опа, ребята, вот він! Вот він там, ребята! Тихо, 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 нам надо його знищити. Давайте підберемося поближче. Получай, зараза! Нет, ребята, він підібрався сюди! Тихо, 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 ребята! Він тут! Спасайте! Спасайте мене, точніше! Я тут, я самий важливий вообще-то. Нет, всі пушки, тут пушки надо забрати. Так, ребята, блін, різко, різко надо працювати. Він, ребята, тут. Що ж ти будеш робити? А ну-ка! Дурацький динозавр, це траптус, а ну-ка, звалюй давай звідси. Так, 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 ну, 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 давайте, давайте. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ребята! Давай, давай, давай. Блін, ребята, перша пушка закінчилась, а в мене таких багато тут виявляється, нічого собі. Давайте, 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 давайте. Ми відбиваємо в нього його же шарики. Так, нова, нова пушка, поехали, поехали, полетіли, полетіли. Быстро, блин, а нет, ребята, ми все відбиваємо, ми все в нього відбиваємо. Нет! Тихо, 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 тихо. Прячемся, прячемся за стіною, за стіною. Він, ребята, він крутиться, він, походу, веселиться, дивіться. Нет, ребята, надо спасатись. Ви подивіться, він просто все смял, просто в блінчик смял там всю цю базу. Від неї нічого тупо не лишилось, алло. Так, що тут у нас в лакі-блоках? Щось повезе, нет, фігня. До речі, ендерперли надо. Ендерперли нам корисні будуть зараз. Ладно, давайте-ка підбираємося поближче і нападаємо. Получай, лошара! Я знищу! Ой-ой-ой-ой-ой, ребят, тихо, тихо, аккуратно, нам надо, давайте далі. Блин, так, нам надо, короче, нову тактику придумати. Быстро, быстро, давайте-ка уничтожаем його. Ну-ка, відбиваємо, відбиваємо в нього його шарики. В нас, ребята, получается. Так, ребят, у нас закінчились мінігани. Давайте-ка з цієї штуки. Давайте попробуем. Давайте вот такие вот грим реапер. Грим репер, блин. Репером зараз будем стріляти. Капець, блин, ребята, що цей дурак собі позволяє? Тримай, лошарина, я тебя уничтожу. За домик Нубіка, за домик не Нубіка, не за домик Нубіка, і за самого Нубіка, і за самий домик, за все окремо. Ясно, ой-ой-ой, блин, ребята, він якийсь безсмертний, не розумію. А, давайте, ребята, ми його уничтожимо. Не, нам треба відбивати його снаряди. Це теж треба не забувати, ребята, робити. Інакше від нас тут точно нічого не лишиться. Блін, ребята, він, походу, хоче забрати оці от машинки воєнні, нам треба їх взірвати, щоб вони йому не дістались. Все, тут підірвали. Надо ще би іншу, але іншу потім можна. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні!
Ребята, тихо. Валим, валимо, просто, ребята, тікаємо, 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 Ендерперл, Ендерперл подальше треба було кинути. Блін, а, ребята, він просто наді мною іздівається. Я не знаю, що нам робити, в мене більше немає ніяких варіантів. Тихо, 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 тихо. Так, ребят, нормально, нормально, живем, живем. Так, треба знайти якусь зброю. Так, быстренько, що у нас тут? Так, що у нас пістолетики, мініган, фігня. Пістолетики ще більша фігня. Так, це викидаємо. Так. Що це? Ядерний лаунчер, ребята, це лаунчер ядерної бомби, це то, що нам надо. Ми зараз взірвемо його, тільки нам треба його відманити подальше від всього, що тільки можливо, інакше він підірветься і сам, і нас підірве, і підірве все інше. Так що нам треба зробити так, щоб він підірвався тільки сам. І щоб нас теж він не підривав. Блін, а ребята, що нам робити? Нам треба щось придумати. А ну йди-ка сюди, лошара! Тихо, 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 тихо. Нормально, нормально, давай, давай, давай. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. І тепер запускаємо! Ай, блін, ребята. Ё-моё! Капец! Що це все таке, ребята? Нет! Спасайтесь! Ё-моё! Ё-моё, ребята! Дивіться, що сталося! Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ребята, тихо, тихо, вони ще. А, це от радіація все гаряча. Ё-моё, що, ребята, тут і сталося? Ви дивіться, від цього світу в Майнкрафті просто нічого не лишилось. Що мені тепер робити? Як мені грати в Майнкрафт? Так, ребят, надо знайти воєнну базу, там ж всі от пострадали є. Ой-ой-ой, дивіться, тут, ребята, вогонь, надо все тушити, наші машинки. Ай-яй-яй-яй, так, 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 так. Вот, ребята, вони ще живі, вони ще всі живі, з ними все в порядку. А ну-ка, тушимо, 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 быстро. А ну-ка, так, ребята, надо, блин, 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 надо, ребята, быстро все тушити, тушись. Тушись, ты, зараза. Так, все нормально, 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 ребята, вони ще всі живі. Тихо, тихо. Генерал, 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 вибирайтесь. Ой, блін, походу не успів. Ну ладно, він зараз приляг отдохнуть. Дивіться, воно навіть бедрок пробило. Що ж ти будеш робити? Надо тут все потушити. Ай, ё-моё, тут же ж радіація, тут все, нядя цей от. А це ж, ребята, тут все ще і в радіації, це ж надо від радіації буде очищати. Не-не-не, ну нафіг, ребята, я цим вже займатися не буду, я виїжджаю. Ё-моё, дивіться, яка велика територія була знищена так. Давай, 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 машину їдьте быстріше, ну ти можеш быстріше ж їхати, я знаю. Короче, ребята, вот таке получилось в мене відео, надіюсь, вам сподобалось це відео. Короче, я тоді зараз їду вот до свого дирижабля, щоб звалити звідси як можна быстріше. Короче, надіюсь, вам сподобалось це відео. Сьогодні ми з вами здолали динозавра Цитраптуса. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока, ребята!